Прийшла зима. Ще зовсім мало пройде часу, і всі ми з вами поринемо у незабутню чарівну атмосферу зимових новорічних різдвяних свят. Так вже здавна ведеться, що незмінними персонажами всіх новорічних свят є біблійні герої. І першими, хто сповістив пастухів про народження Христа, був Янгол. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити святкового, білого, чистого, неповторного різдвяного янгола, який буде прикрашати вашу оселю на протязі всіх новорічних свят. Для нашого янгола потрібно взяти шматочок канви, ну, десь приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Найперше, що потрібно зробити, щоб наш янгол був красивий і святковий, це зробити ось таку оторочку. Для цього ми беремо і ось так її розсмикуємо. І робимо таку ніби бахрому. У нас повинен вийти ось такий пухнастий квадратик. Потім ми беремо наш квадрат, перегинаємо його навпіл і робимо трикутничок. Потім цей трикутничок перегинаємо ще раз. І ось у нас вже вийшов центр нашого квадратика. Де центр, тут буде голівка нашого янгола. Що ми робимо? Ми, тримаючи пальчиками за центр, розкриваємо наш квадратик, а потім ось так в центр нашого квадрата кладемо трішечки ось ватки, так, щоб у нас вийшла голівочка нашу.
Голівку ми обмотуємо ниточками і фіксуємо, зав'язуючи. Далі нам потрібно зробити крильця нашому янголу. Для цього ми робимо ось, тримаючи ось так, у нас вийшов такий янгол, розкритий, відкритий він у нас весь. Далі ми робимо, підбиваємо крильця. Ось так. Підбираємо знизу трішки тканини з одного боку і з іншого боку. І ось у нас вже утворилися крильця нашого янгола. Їх ми теж фіксуємо. Ми беремо ось таку красиву золотисту тасьму і починаємо обмотувати нашого янгола, роблячи його святковим. Для цього ось тут ззаді, на спинці янгола, ми кладемо тасьму ось так навскоси, виходячи між крильцем і голівкою проводимо його. І ось так робимо ручку. Ось одне крильце ми зробили, прикрасили, потім робимо інше крильце Зробили ми з вами. Далі проводимо, ось обмотуємо так його, заводимо на спинці і робимо ось такий навхрест, ось так навхрест. Раз і два. Ось у нас вийшов ось такий чудовий янгол. Щоб зафіксувати нашу тасьму, потрібно завести ось цей клаптик тасьми під перехресне з'єднання. Ось так ми його туди заводимо. Це треба обов'язково робити, намотуючи, тому що для того, щоб наш янгол був справжнім оберегом, щоб це була справжня мотанка, ні в якому разі не можна колоти нашу ляльку-мотанку голкою. Все повинно бути намотане, зв'язане. Ножиці можна використовувати, а голки, шпильки не бажано. Ось ми зафіксували нашу тасьму, зайве ми відрізаємо. Ось у нас вийшов ось такий уже у нас вийшов янгол. Але ж янгол не буде повністю янголом, поки в нього на голові ось не буде такого німба. Робимо на голові нашому янголу німб. Для цього ми беремо ту саму тасьму і зав'язуємо ну, дуже просто ось так на голівці нашого янгола. Зав'язуємо так ось міцненько, щоб німб не спав. Зайве теж ми обрізаємо.
І ось так, витрачаючи зовсім мало матеріалів і досить мало часу, і ось у нас вийшов ось такий святковий янгол. Скоро, зовсім скоро, з усіх куточків населених пунктів нашої землі лунатиме: застеляйте столи та все килимами, бо прийдуть до тебе три празники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. З наступаючими святами, щасливого, мирного, світлого неба над головами усім жителям нашої України.